Всім привіт! Ви на каналі Наше господарство. Всім мирного неба, швидшої перемоги, всім всього найкращого, Божого благословення. Дорогі мої глядачі, сьогодні у нас відео поранка. Буду показувати наші такі величенькі зміни, що змінилася, обстановка яка, і будемо порати господарство та буду по порядку все розказувати. Тому залишайтеся, кому цікаво, ставте лайк, пишіть коментар. А хто не підписаний, підписується. Хто підписаний, дякую вам за підписку, що ви зі мною, мене підтримуєте. Тому приємного перегляду. Так, ми пересадили наших овець у окрему клітку. Ось ми зробили їм таку огорожу величеньку. Також ми гусей і качок пересадили у хлів бо у нас новий хлів, не старий, тому що в нас кліток усіх таких не зроблено. І також качки. Ми у подальшому зробимо їм гнізда, бо вони шукають уже собі гнізда, де потім будуть нестися. Тому треба буде робити гнізда, щоб вони десь не пішли у кущах і не занеслись, щоб потім не пропадали яйця. Ось наші вівці. Моя циганка хоче вилізти, але вона не вилізе. Ось такі вони. Наші овечки. Ну, ви поки що за ними понаблюдайте, а я піду їм принесу трішки поїсти.
Так, я дав їм трохи зерна, зараз ще на дворі дам, так, щоб вони трохи не блеяли мені. Ось так. Ось наші качки. Це молодняк тут самий. Ось так. Трохи нечисто, тому що вже качки появилися, але ми це усунемо, цю проблему, будемо прибирати, тому буде чистенько у них. Так. Гусям і качкам також ще насипав. Також ми перенесли їх, тому що буде холодно, флякоті. Якщо будуть нестися, то вже будуть грязні яйця дуже. Тому ось. Це дві старі качечки, оце і це. І качури, ті молоденькі. Не знаю, у нас так вийшло, що 10 качечок і 3 качури. Якраз нормально. Тому отак. І у нас є 4 гуски і 2 гусаки. Ось так. Ну, чекайте, я зараз вам дам сіно. Отак вони їдять рано в хліві. Ну, зараз буду їх вигонити, нехай вони поїдять. Так, ось наші кури вже набігають. Кури ще качки їдять.
Нам прийшлося прибрати двох півників білих, тих, що я казав, що ми можемо продати, бо вони чуть не забили качку. Вони почали на неї стрибати по два на купу, і качка ходила така квола. От така вже при смерті, тому ми їх прибрали. О, до речі, он та качка майже наполовину біла. Але тепер з нею все нормально. До речі, кукурудза також впливає на яйценоскість курей. Тому, кому цікаво провірити, пробуйте. Результат гарний, ефективний. У нас вже яйця почали більшатися у кількості, по 8 яєць вже є. 7-8, там може більше, я не знаю точно. Ну, ви трішки послідкуйте, а я вижену птицю. Ну, ось так, нехай птиця їсть, а ми тоді виженемо наші овечки, щоб вони не з'їли всю кукурудзу, бо ще можуть позабивати собі животки. Ось бачите, про що я говорю. Тільки так само було з качкою, тому когутів, півнів прийшлося прибрати. Нічого, підуть на бульйон, на холодець. Дуже жирні були.
Отак. Але нічого. Добре. Ну тому йдемо далі. Так, наступні у нас кролі. Ще ні, 12 днів до опоросу зайки. Окрову. Ну так вона себе почуває. Нормально, стабільно. Надіємося вже цього разу на кращий результат. Напевно, що кріль був не готовий, а тепер вони двоє були в кроля. Тому надіємося, що вони двоє і будуть мати кроленят в один день. А може й у проміжку 2 днів. Ну, ми будемо бачити. Очуйте, як півник співає, це той найменший. Ну, давайте погодуємо наших кролів. Ось, це стільки даю я їм, ділю на трьох рано і на вечір трішки менше даю. Отак, отака мисочка, 500 грам зерна кукурудзяного. Щоб вони не зажиріли дуже і цього. І щоб у міру їли. Тому давайте будемо готувати. Так, і тут наша Сашка. Він така чемна. Дуже люблю. Дуже спокійна. Трохи на руці вже її не беру. Іди їсть кукурудзку, йди. Отак. Ми вже трохи прочитали, щоб кріль був ефективніший, то його треба трошки більше годувати, ніж кролиць. Тому ми трошки більше йому даємо сіна і кукурудзи. Може, це хоч щось вплине на це. А ні, то просто купимо іншого кроля. Бачите, так вона їсть, чемна така. До речі, у нас кролі їдять повну норму, як і рано, так і на обід, так і на вечір. Рано ми не даємо тільки, наприклад, там якісь овочі або зерно. Ми даємо зразу повну норму, щоб кріль нормально поїв і не був худенький. І хребта, щоб не було чути. Ось на зайця взагалі хребта не чути. Взагалі це кролі мають бути великани. Ну, надіємося, що вони будуть величенькі. Правда, зайка?
Отак. А ну, давайте трішки потрогаємо. Ще читав, якщо животик твердіший стає, то вона не буде вагітна. Отак. Я не дуже такий спеціаліст по кролях, але я добре знаю, які хвороби у них є, і від яких треба стерегтися, і які рослини їм давати не можна, тому отак, вони у мене на особому контролю. Що це кукурузки? Ну що, я йду почистю, а ви поки що почекайте одну секунду. Так, продовжуємо. Тут у нас я вичистив у них півтачки. Це не чистив 3 дні. Ось так. Не знаю, трохи вони у мене вибагливі. А може, я їм забагато сіна даю, ну не знаю. Ось. Ну що? Буде в коротких відео, як зая нападала на мого котика. І вона якась агресивна трохи стала. Ну тому продовжуємо. Даю їсти їм ще сіна та й води, та йдемо. Ну ось так, даю таку порцію сіна, не знаю, може це і мало, може багато. Ну напишіть, хто знає. Бо я таких завжди годую, і вони, їхній результат прям вау. Лише зая вистрибнула на землю і бігала по подвір'ї. Ми годину її добряче ловили. 40 хвилин годину і мили. Що я більше не лишу клітку відкритою взагалі. Все, і во, наша квіточка. Чекай, я тобі поправлю отак. Ще водички йому лише налити і все. Бо через декого. Що є зая? Ну і так. Так, ось я пригнав наші вівці в загон, на свіже повітря вони знову їдять.
Трішки проблематично їх загнав, тому що кукурудзи кури повністю не з'їли і трішки вони затрималися. Ну, я це уладив. Тому, кому сподобалося відео, всім мирного неба, швидше нам перемоги, щоб всі були живі, здорові в новому році, щоб ніхто не сумував, не хворів. І одним словом, Божого благословення. Всім мирного неба і швидше нам перемоги. Всім пока-пока. З вами був Олександр, наше господарство.